Алло, Юлька, ти там не зайнята? Юлька, мені надо срочно комусь излить душу. Угу. Да, в общем, слухай, Юлька, короче, була я сьогодні, ну, ходила до лікаря на прийом, ага, до гінеколога. Ну, короче, слухай, прийшла я така, зайшла в кабінет, ну, розділася, все як полагається, жду. Заходить лікар. Боже, Юлька, то не лікар, то гріх у білому халаті. О, думаю, це мені повезло, такий мужчина мене провірить. Ну, ладно, то таке. Короче, він мені вище. Ну, я ноги вище. Він мені вище. Ну, я ще ноги вище, думаю, ну покажу свої ці гімнастичні способності, ну хай дивиться, яка я молодець. Він мені вище. Ну я, я ще вище, ну потім він вище. Кажу, ну, ну мужчина, ну підождіть, куди ще вище? Ви вообще мою медичну карточку бачили, ну мені ж не сімнадцять год, ну ви що, ну мені ж уже аж тридцять. Після вашого вище мені вже не гінеколог, мені травмато... травматолог буде нужен, а він гінекологія вища. Юлька, мені так стыдно стало. Юлька, я думала, я тільки роздіваюсь быстро. Ні, одіваюся ще бистріше. Угу. Да. Ой, не кажи, ти таке. Ой, Юлька, тільки ж ти нікому, от нікому, ну це секрет. Ти що? Да. Ти такий, такий позор, ну так стыдно. Ага. Ну все, давай. Та нормально, нормально, ні, ні, все хорошо. Ну, ну з ким не буває, ну, зо мною буває, ага. Угу. Ну все, давай, ага, давай. І я тебе цілую. Угу. Ой, кому ще розказати? О, кума.